Попередня частина гри Cut the Rope вам дуже сильно зайшла. Ви зібрали там 200 плюс переглядів, тому сьогодні я записую продовження цієї гри для вас. Всім приємного перегляду, а тим, хто їсть, смачного. Так, в попередній серії ми пройшли перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, чотири, коротше, коробочки ми пройшли. Всі на три зірки, бачите? Хто не бачив це відео, підказка буде в правому верхньому куту екрана. Ну а ми зараз будемо проходити коробку Валентина. Так, перший рівень нас зустрічає. Тут треба ось так з'єднувати нашу цукерку, щоб Ам Ням її з'їв. Так, другий рівень ми давайте ось так з'єднаємо. З'єднуйся, з'єдналося і ось так робимо все. Так, розрізаємо ось так. Так, все правильно. До речі, всіх хочу привітати з початком школи, це досить печально, але я буду намагатись вас радувати новими відео. Та блін, чому не виходить? А, ось так. Геніально! Це просто генії придумували. Подивіться, вони з'єднались все ж таки. Дуже цікавий рівень, дуже прикольна задумка, проста, але здогадатися до неї було досить важко. А, я знаю як. Ми ось так робимо, дивіться. Пам, це підбираємо і все. До речі, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, в якому можна дізнатися про всі новини мого основного YouTube-каналу найпершими. І взагалі там багато прикольних штук. Так, ну а ми проходимо цей рівень на easy. Так, нарешті цікавий рівень. Давайте. А як? Блін, тут дуже багато всіляких штук. Це сюди, це сюди. Чудово. А тепер що робити мені? Блін, я не знаю. Ну, давайте спробуємо. Є! Є. Фух. Я зрозумів, в чому прикол. Треба зробити так, щоб вони не з'єдналися. Я не знаю як. Давайте трохи чекаємо. Сюди. Все. Є. Ні, я не встиг лопнути. Ось так. Угу.
Є! Ні, я там зірочку не зібрав. Ну це про. Я просто не зібрав дурну зірочку. І є, фух. Так, ну тут easy, насправді. Ми просто ось так роздмухуємо і перерізаємо. А, ось так. Все, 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 я зрозумів. Прикольний рівень, достатньо такий цікавий. Пам, все. А коли. Все, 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 поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай! Є. Так, а в чому прикол? Я зрозумів, в чому прикол. Він з'їсть? Будь ласка. Є! Я думав, він пролетить ось так скрізь, ця бульбашка. Але все нормально. Ми пройшли! Друзі, ми пройшли всі рівні першого сезону на 3 зірки. Я думаю, за це варто поставити вподобайку на це відео. Ну а ми почнемо проходити перший сезон. Тут нам батути відкриваються, як я зрозумів. Давайте, ага. Сюди. Так. Сюди. Так. Сюди, все. Так, цікава механіка досить з батутами. Так. Що тут у нас? Ага. Ага. Так. І. А як пройти це? Почекайте. Почекайте. Я так зрозумів, ось так треба. Чи як? Ось так. Тепер дмухаємо. І все. Пройшли. Ось так. І. Nice! Все, я попав в таймінги, ура! Так, ось така ситуація в мене вийшла. 16 і 17 рівень. Не вистачає однієї зірки. Давайте дмухнемо. І. Да ладно. Серйозно? Я пройду? А ну, я можу через червоний капелюх вітер передавати, цікаво. Будь ласка, зірочка, я тебе прошу. Зірочка. Є! Я пройшов на 3 зірки! Є! Ура! І 17 рівень. О, ого. Так. Так, а як? Давайте ось так спробуємо. А тут дуже складно, почекайте. Тут дуже складно. Почекайте. Я думаю, я зрозумів як. Nice. І, будь ласка, по центру. Є! Я пройшов! Мені здавалося, це неможливо пройти на 3 зірки оце. Але я пройшов. Так, наступна коробка — це gift box. Ось так, дивіться, потім дмухаємо, розкручуємо. Розкручуємо. Тепер закручуємо ось так. Ось так дмухаємо і розкручуємо. Все.
Сюди, сюди, тепер сюди. Гальмуємо трошки. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Зараз. Тепер сюди, сюди. Гальмуємо. Раз. Все, тепер чекаємо. Просто чекаємо. Просто чекаємо. Раз. Ні, ну куди воно пролетіло? Я просто не знаю. Сюди, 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 сюди. Тепер гальмуємо. Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ні. А, там по таймінгу не зівпало, тому я не ризикував. Тепер зівпадає все. Сюди, чудово. Гальмуємо. Чекаємо. <laughs> Чекаємо. Ну ні, не по таймінгу воно пролетіло, я думаю. Так, чекаємо. Зараз. Вгору і сюди один раз. Все. Так, це передостанній рівень. Я не... Почекайте. Давайте ось так. Ось так. Ось. А як? А, ось так. Прикольно, до речі. До речі, дуже прикольно. Сюди. Ні! Почекайте, я знаю як. Сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Потім сюди. Чудово. А зараз як? А, ось так. А, є варіант один. Ось так. Тепер ось так. Тепер ось так. Тепер ми робимо ось так. Ось так. Все! О, ні. Фух, нормально, нормально, адекватно. Тепер сюди. Тепер сюди про. <gasps> О, ні. А я зберу так? Я не зберу так, правильно? Чи зберу? Почекайте. Зібрав! Є! Є! Ідеально. Ідеально. Тепер натягую сюди. Тепер розтягую ось так. І перерізаю. Фух. Так, ця коробочка теж на три зірки. Тупо easy. Gift box пройдено. І той бокс пройдено на три зірки. Так, я вирішив вам показувати космічний бокс не з першого рівня, а з шостого. Тому якби. Ну, ось так я <laughs> вирішив. Ні, не так. Сюди, так, так, сюди, сюди. Nice. Nice, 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 nice. Тепер можна, я думаю, перерізати оце, перерізати оце. І зібрати, по-перше, так. Трохи треба розкачати нам. Трохи треба розкачати нам. І, та блін, я не можу. Я дуже хвилююсь. Раз. Nice! Уже довго. Зараз все! Ми пройшли! Ура! Я такий радий, просто жесть. Але прикол в тому, що тут. Зараз. Секунду. Що тут. А як? Почекайте. А, раз. Два.
Три, чотири. Зараз. Є! Боже, це такі таймінги! Прикол в цій коробці в тому, що тут є ось така зміна гравітації на одну кнопочку. Тому давайте ось так зробимо. Я все одно зможу розкачати все. Ні. О! Ви бачили? Я так не задумував зробити. <laughs> Оце прикол. Ну, блін, це складно, це складно. Мені просто пощастило. Так, і вниз. Є! Можна ж просто вниз опустити. Ай-яй-яй. Не. Сюди. Сюди і. Так, це спрацювало, це спрацювало. Класно, класно. Ще раз. Сюди, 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 сюди. Все, чудово. Тепер сюди. І все, так. Є, пройшли. Ну, якщо це відео вам сподобається, воно набере багато лайків, багато переглядів, я продовжу проходити всі ці рівні, починає з 12-го і далі інші коробки. Ну а з вами, як завжди, був я, Атом. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.